Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Запитань від вас було чимало. Я не на всі змогла дати відповідь у попередньому відеозаписі, а тому сьогодні ще декілька хвилин для цього використала у нашій сьогоднішній е, е, відеопередачі. І так, і так. Ви знаєте, е, досить часто ми зустрічаємось із питаннями, зі словами, і можемо інколи не завжди правильно їх використовувати. От, наприклад, коли треба казати дружний, а коли треба казати дружній, звучить нібито однаково, правда, але значення ой як не однаково. Так от, може бути дружна праця, може бути е, дружний колектив, може бути дружний сміх, але дружній візит, дружня бесіда, дружня підтримка, дружній тон. Тон. Тобто дружний – це те, що відбувається одночасно, злагоджено, спільно. А дружній – це той, це те, що ґрунтується на дружбі, прихильності, взаєморозумінні і доброзичливості. Дуже часто кажуть, не розрізняють дощовий і дощовитий в словах. Краплини дощові, хмари дощові, черв'як дощові, дощовий, вода дощова. Отже, зрозуміло, дощовий. Але дощовитий може... Дощовитий, не дощовий день, як ми часто кажемо, а дощовитий день, дощовита осінь, дощовита погода і дощовитий рік. Дощовитий – це той, що багатий на дощ, правда? Зрозуміло, значить. Тепер ще можна багато говорити ось про що. Е, хай мені простить інша мова, але вона далеко бідніша від української. Як би там не казали, але те, що російською можна сказати одним словом, наприклад, отношення, то в українській мові є безліч слів, які мають різні відтінки, які дуже багаті. Тому що отношення – це відносини, так, відносини, але ж вони можуть бути економічні, ринкові, політичні, суспільні, сімейні, міжнародні, дипломатичні.
А є ще ж взаємини, це особисті, родинні, взаємини між чоловіком і жінкою, взаємини між дітьми. А ще ж є стосунки, бачите? Стосунки особисті, позашлюбні, стосунки з колегами, з'ясовувати стосунки між державами. І тому часто, використовуючи російські кальки, ми тим самим, ну, збіднюємо свою рідну українську мову. От ми кажемо, не мішайте, так? Не мішайте. І розуміємо, що це не заважайте. Але мішати, мішати кашу можна, борщ помішати, щоб не пригорів, та будь-що. А не заважати – це не заважати. Діти мені не заважали, а допомагали ложкою мішати кашу. Бачите, як буває? Ну і оце то особливо хочу, щоб ви звернули увагу на це. Ми часто перед Новим роком чи Різдвом Христовим кажемо з наступаючим Новим роком. Ну хіба ж Новий рік наступає на щось чи на когось? Ні, звичайно. І тому це так вітати буде, ну, якось неправильно. А як казати, та ж гарно сказати. Вітаючи, ми кажемо щастя вам в новому році, або хай вам щастить з Різдвом Христовим чи з іншим якимось, якимось святом. І ще одне. Дуже часто можна почути, о, в цьому жарті є доля правди. Ну, доля правди ніяк не асоціює, не, не, не пов'язується. Доля – це доля, правда – це правда. Має, малося на увазі частина правди в тому чи іншому жарті. То так і треба казати, а не доля правди. І не заключати договір ні в якому разі, а підписувати договір, укладати угоду. Бо слова навіть заключати в українській мові не існує. І тому мирний договір укладають, важливу угоду підписують. А проблема полягає в тому, підкреслюю, що не всі знають, що слова заключати в українській мові немає. Ось такою була сьогодні розмова у нашому відеосюжеті. Дякую вам за увагу і шлю всіляких вам гараздів у ваше життя. Зустрінемось!